Яких тіктокерів час би вже кенселити?
Секреты парней, которые мы не хотим, чтобы девушки знали.
Як правильно заспокоювати жінку? Та як правильно залицятись до жінки?
Да им нравится.
Да подожди, сейчас он меня встанет. Сейчас он меня встанет, подожди.
В попередніх випусках я зачіпав тему небритих ніг в ось цьому відео і про те, що жінки спокушають чоловіків фактом свого існування в ось цьому відео.
То ти спокушаєш чоловіків.
Але психологи з TikTok настільки сильно вибивали мене з себе, що я вам забував показати їх. Тож пропоную виправити це і закрити ваш гештальт нерозповіданості анонсованих відео.
Всі дівчата на початку весни. Краще так не робіть. Скористайтеся кремом для депіляції, він швидко та безболісно забирає волосся. Тестуємо на руці, наносимо кремчик на ручку та чекаємо 5 хвилин. Після цього шпателем, який у комплекті, забираємо волосся і дивіться на результат. Все дуже гладенько і швиденько.
Ну, по-перше, невже так складно було хоча б тих три клятих волосини відростити на нозі? Невже не можна було попросити когось, у кого є волосаті ноги? Чи авторка відео на словах "краще так не робіть"? Маю на увазі те, що не треба розмальовувати ноги. О, ну то дякую, будемо знати, бо я якраз уже маркерів накупляв, хотів собі ноги порозмальовувати. Тепер не буду, дякую. По-друге, а чого тоді руки ви не розмалювали так само, як і ноги? А найсмішніше чути потім: подивіться, який результат. Просто показали, що здерли мазь з руки. А рука як була оголена, такою й залишилась. Де тут хоча б одна волосина? Брити руки та ноги чи не брити – це абсолютно ваш особистий вибір. Трясця, та ви гіршою людиною від цього не станете. Ну, може, якщо приймете себе, то станете трішечки хорні. Але то вже зовсім інша історія.
То ти спокушаєш чоловіків. А спокушаєш чоловіків, значить, ти робиш тяжкий гріх.
Угу.
Розумієш мене?
Добре.
То, ну, можна дівчину, ну так, можна. Коліна, ну вище коліна, але не отак.
Ну добре, добре.
Ви вибачте, що я вас про то, ну то, ну, дівчатка, ну я вас прошу, бо будете потім терпіти, будете плакати, не будете знати чого.
Та ні, все нормально, добре.
Насправді я не дуже хочу щось говорити бабусі. Це вже похила людина, яка прожила все життя з цими установками. Враховуючи вік, я розумію, що, можливо, на той час це й могло їм якось покращити або спасти життя. Та й нервова система вже не настільки гнучка, щоб заново рефлексувати стосовно всього свого життя. Тяжкий гріх, що чоловік спокусився, але ж в Біблії прямо написано: якщо очі твої спокушають тебе. Але все ж для справедливості я провів певне розслідування та дізнався, в яких все-таки шортах була авторка цього відео. Вибачте за цю епілептичну слухову атаку на ваші очі та вуха, просто це єдине, що було в авторки в Тіктоці. Ну, ось такі шорти. Чи можете ви сказати, що ці шорти вже перебір та розпуста? Але в мене є й запитання до цієї дівчинки, яка зняла цей TikTok. Що це трясця таке?
Педаль газа, вылетаю
Вам нагадати, що на вулиці відбувається? Сподіваюсь, мені не варто пояснювати, чому ось це може бути небезпечним для вашого життя. Знайдіть, будь ласка, альтернативу. Не хочете слухати українське, то хоча б слухайте іноземне. Всі ваші улюблені співаки крали у іноземних музикантів. Ну а ми плавненько переміщаємось в Черкаси. І зупиняємось тут надовго, бо крінжометр зашкалює, показуючи надзвичайну ситуацію.
А вона чим провоцировала? Ну, я всегда так сижу.
Ну давай я так буду ходить. Мотать, знаешь. Да подожди, стой.
Вы можете уйти, пожалуйста?
Не, у нас страна свободная, девочка, у нас страна свободная.
Давайте лучше уйдите.
Ну представь, тебе понравится так?
Да им нравится.
Да подожди, сейчас он меня встанет.
Что ты мелешь?
Сейчас он меня встанет, подожди.
Что ты мелешь? Кто встанет? Кто в тебе встане?
Можете уйти, пожалуйста?
Идем.
Я вже неодноразово пояснював, що чим менше інтелекту людини, тим більше вона схильна до вже таких рідних інстинктів. І ось це вам чудовий приклад неосвіченого бидла, якому чомусь не насрати, в що там одягнена якась невідома йому дівчина. Дядьку, вона молодша за вас мінімум в 2 рази. Якщо вас спокушають маленькі дівчата, то я хочу нагадати, що навіть на зоні це вважається дуже неприпустимою річчю. Чоловік правий, особа, якщо не вихована, то треба комусь їй про це сказати. Є правила етики. Ну дійсно трясця, правила етики буде розповідати бухе створіння, яке ледь стоїть на ногах і хоче, щоб в нього стало при незнайомих дівчатах. Оце так містер етичність прям. Зустрічайте, король всія етика, граф, подожди, ща у меня встанет. Герцог королевства, та шо там у тебя встанет? Дівчата не праві на емоджі 100. Я не жартую, погано це може закінчитись для них. А слова «ви себе контролюйте», це так не працює. Зрозумійте нарешті. Ну, це як завжди. Дівчата собі спокійно сиділи, підійшло якесь бухе доколупатись, дівчата винні. Граф король всія етики, ща у меня встанет. Скажіть, будь ласка, а це часом не ваш дворецький? Мой, мой, убіжал от меня. Так от, якщо до вас підходять отакі от градусні мальчики за 50 і починають щось ляпати, по-перше, завжди тримайте при собі перцовку, якщо ви на вулиці. А по-друге, відповідайте їм англійською. Граф король, а ну покажіть приклад. Эй, девчули, ща я потрушу, потому что вы меня спокусили. I sorry, I don't speak Ukrainian. Oh, I speak English very well too. Killing stalker, HTML, ча-ча-ча, senpai goodbye. Шо, сталкер? Это она шо, по каналізаціям лазить? І далі розвертаєтесь і йдете по своїм справам, а він нехай думає, що ви там йому наговорили. А поки ми відходимо від градусних 50-річних мальчиків, я пропоную вам послухати музику з Атаки Титанів, адже настав час подякувати всім моїм спонсорам, тим, хто підтримує мене на Патреоні, та особливо тим, хто підтримує на BuyMeACoffee. Всі спонсори бачили це відео на 3-4 дні раніше раннім показом. А я окремо хочу подякувати Ярославу Характернику та вже легендарній, божественній, неймовірній Маріні. Ви всі ґрунт і фундамент мого каналу. Дуже вам дякую. Як заспокоїти свою дівчину, якщо вона сумна?
Що ж, а я радий анонсувати вам раптову рубрику "А що ж там вестерни і як вони ставляться до жінок". Якщо ви очікували чогось кращого, чим у нас, не очікуйте. Типовий приклад вестерн психології отношений. Секрет хлопців, які мусять знати всі дівчата. Іноді ми пропадаємо першими, щоб подивитись, чи вам було не насрати на нас. Ой. Радість ти наша, це називається маніпуляція. Коли ви з'являєтесь в житті людини, максимально оточуєте цю людину теплом, а потім отак бульк і пропали, це дуже жорстка маніпуляція. Людина починає думати, що вона в чомусь винна, що вона щось сказала чи зробила не так. Вона боїться спитати зайвий раз, щоб не нав'язуватись, але буде про це постійно думати і відчувати себе дуже погано, адже в неї забрали допаміновий стимулятор у вигляді вас. Не робіть так, не продовжуйте цей ланцюжок насилля. Що ж, ну і найсолодше я приберіг вам на фінал. А я радий вас познайомити з Максимом.
Секреты парней, которые мы не хотим, чтобы девушки знали. Старый добрый, выпросили продукт.
Я спеціально взяв його відео про стосунки, бо тут-то ми щось з вами трошки та шаримо, а потім ми копнемо трішечки глибше.
Я сам не понимаю, почему, но многим из нас девушка начинает нравиться еще сильнее, если она, не дай боже, в отношениях. Звучит омерзительно. Да и мало кто полезет, но это чувство. Почему он, а не я? Да потому что лох, ну кого это волнует?
Будь ласка, не говори за всіх хлопців.
Второе. Когда мы говорим: «Йоу, ты красивая», а в ответ начинается: «Не, не говори так, перестань». Ничего так не бесит, как это. Если мы это говорим, то по факту, если бы ты такой не была, вряд ли бы он с тобой вообще разговаривал. Ставь лайк, если поскорее хочешь продолжение.
Ну, по-перше, а дівчина питала твої думки стосовно того, гарна вона чи ні? Хто тобі взагалі дав право оцінювати зовнішність іншої людини? Если бы ты такой не была, то вряд ли бы он вообще с тобой разговаривал. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Максим! А що в нас чоловік спілкується з дівчиною лише для того, щоб потім переспати з нею? А ще, пане Максим, скажіть, будь ласка, а чи чули ви щось таке, як занижена самооцінка? Якщо людина не просила комплімента, то не варто їй того комплімента й говорити, бо ви можете нашкодити іншій людині своїм язиком. А в випадку пана Максима, то він чітко дав нам зрозуміти, що поки ти красива, я з тобою спілкуюсь. Якщо перестанеш бути красива, я з тобою перестану спілкуватись. Бо не дай Бог вона буде не нафарбована чи з жирним волоссям. Для людей, які не знають взагалі, хто це такий. Це тіктокер, в якого на основному аккаунті більше ніж 4 мільйони підписників. Він екс-учасник російського Dream Team. Початком повномасштабного він повернувся в Україну, де показував свою круту позицію. Насправді круту, нема ніяких підтекстів. На відміну від Ліани, яка, на жаль, була моєю подругою та також родом з Черкащини. І все круто, молодець, почав навіть знімати українською. Перегляди теж були круті. А потім Максим прокинувся зранку і зрозумів, що він не Максим, а Максим на самом деле. Із блогера, який ніс правильну круту позицію, він перетворився в блогера, який знімає оцей от крінж про стосунки і, увага, про знаки зодіака. Оце так зріст кар'єрний, що піпець! В наших старих популярних блогерів зараз синдром Івангая чи що? Що вам так всрався той язик, на якому ви зараз знову почали знімати свої відео? У вас що, клаустрофобія? Навіть якщо в тебе є мільйон Два, навіть якщо в тебе є 4 мільйони підписників, це нічого не говорить про твою свідомість. Підписуйтесь на мій телеграм, я це відео там опублікував ще тиждень назад на обговорення. Мене все ще звуть Сережа. Пока.